Заплющ очі, прийми комфортну позу та приготуйся. Зараз на тебе чекає цікава подорож. Зроби глибокий вдих і зараз повільний видих, з яким йде уся напруга з тіла. Ще один глибокий вдих і видих. Усі м'язи тіла розслабляються. Зосередь свою увагу на пальцях ніг. Тепло та спокій розливаються по ступнях. Коліна стають м'якими, розслабленими. Живіт рухається вільно, у ньому немає жодної напруги. Груди підіймаються та опускаються. Усе в природньому ритмі дихання. А тепер відчуй, як розслабляються плечі. Руки стають теплими, важкими. Долоні та пальці рук вільними. Відчуй м'язи шиї, голови, обличчя. Твої брови, щоки, губи розслабляються. Ти цілком занурюєшся у стан спокою.
А зараз уяви себе у нічному лісі. Тут чутно цвіркотіння птахів, шелест дерев, а десь далеко виють вовки, спілкуючись між собою. Відчуй це дике життя лісу. Прохолодний вітер торкається шкіри, і лише твоє розпущене волосся захищає тебе від зовнішнього світу. Перед тобою простягається стежка. Світло повного місяця додає тобі сміливості, і ти вирішуєш йти нею. Раптом простір наповнюється ледь чутним ритмічним звуком барабанів. Інтерес веде тебе вперед. Ритм стає все чіткішим, стає гучнішим. Він починає заражати твоє тіло своєю енергією. Ці звуки починають проникати у тебе. Вони вже не ззовні, вони пульсують всередині. І ось ти вже зовсім близько. Тепер чутно не лише стукіт барабанів, а й багато жіночих голосів. Ще кілька кроків, і ось ти відхиляєш рукою гілля ялинок. Голки торкаються тебе, опікаючи подряпинами, змушуючи відчувати кожну мить гостро. Пройшовши крізь гілля, ти бачиш перед собою жінок у безумстві. Деякі з них співають прекрасні пісні чарівними голосами. Одні кричать у розпачі та гніві, а інші наповнюють простір розливистим дівочим сміхом. Їхні рухи хаотичні. У деяких танці легкі та граційні, а в інших незграбні та моторошні. Дехто з них б'є в барабани, кожна у своєму ритмі, але при цьому всі вони творять єдину мелодію.
Стежка веде до центрального вівтаря. Ти ступаєш по ній, відчуваючи, як ступні торкаються вологої прохолодної землі. Там, у сяйві полум'я, стоїть чоловік, той, хто володіє цим місцем. Ти вже бачиш його образ, можеш розрізнити риси його обличчя. Він помітив тебе одразу, але чекав, чи наважишся ти підійти. І ти наближаєшся. Ти вже бачиш його вогняний погляд, а він підносить до твоїх губ келих. Напій гірчить, немов розпалений вогонь, але за мить відкриває терпкий та солодкий післясмак. З першими ковтками приходять відчуття втрати контролю над собою. Тіло перестає слухатись, думки розчиняються, а емоції розростаються хвилями. Раптом чиїсь руки підхоплюють тебе та ведуть у цей вир. Тепер ти знаходишся серед усіх тих жінок. Голоси зливаються в єдину хвилю від ніжного співу до шаленого крику. Земля пульсує під ногами. У твоєму тілі пробудилось стільки різних почуттів, що їх неможливо витримати. Хвилі радості та страху захоплюють та переповнюють тіло, розчиняють свідомість. Їм неможливо пручатись, ти маєш віддатися їм. Що зараз робить твоє тіло? Чи воно танцює, співає, а може кричить? Що б ти не робила і як би не виглядала, дозволь собі слідувати відчуттям. На краю твоєї свідомості з'являється світло. Настав ранок. Підійматися важко, але поступово ти повертаєш контроль над своїм тілом.
Ти знов йдеш до вівтаря, але цього разу там вже нікого немає. Замість цього ти помічаєш шматок запеченого рум'яного та ароматного м'яса. Його апетитний вигляд приваблює тебе. Ти відкушуєш шматок, відчуваючи, як соковитий смак наповнює рот, залишаючи відчуття насиченості та задоволення. Поруч чутно плескіт води, і ти йдеш на цей звук. Виходиш до річки. Вода віддзеркалює перші промені ранкового сонця. Повільно ти заходиш у річку. І поступово вона огортає тебе приємною прохолодою, змушує шкіру покритись мурашками. Ти пірнаєш і відчуваєш, як чиста вода змиває залишку сну та втоми. Рухи води обтікають тіло, змиваючи все, що має лишитись позаду. Все зайве зникає. Ти виходиш на берег, сонце висушує краплі води з твоєї шкіри. Ти знаходиш чистий одяг та перевдягаєшся. На рахунок три ти повертаєшся у своє тіло. Один, два, три. Можеш розплющувати очі.